Боронив рідну Донеччину і загинув. У Рівному прощалися із сорокаоднорічним військовим. Він з родиною у час Великої війни був змушений покинути домівку. Згодом пішов її захищати. Під час бою чоловік отримав важкі поранення, через кілька днів помер у лікарні.
Майдан Незалежності у скорботі. Сьогодні, двадцять п'ятого серпня, рівняни вклонили голови перед сорокаоднорічним сапером-матросом Олександром Дубовим. Олександр Дубов народився в Авдіївці Донецької області. Там завершив школу та здобув фах столяра. Працював на місцевій фірмі.
Ми працювали багато років. Він був дуже, дуже гарна людина, гарний, гарний товариш, дуже гарний спеціаліст. Всі його шанували, і тому сьогодні я представник сама я з Авдіївки, приїхала, щоб шанувати його пам'ять. Він не був службовцем, він навіть в армії не служив. Але коли його призвали, він пішов захищати свою країну. Він дуже гарний син, гарний чоловік, гарний батько, гарний спеціаліст, гарний друг.
Через обстріли у березні дві тисячі двадцять другого року Олександр разом із сім'єю був вимушений покинути рідне місто та переїхав на Полтавщину. Там влаштувався на роботу. Тричі Олександра викликали до військкомату та через стан здоров'я не брали. Та наступний раз чоловіка мобілізували. Після його відправили на навчання у Велику Британію. Далі поїхав захищати рідну Донеччину.
Нашого святого героя України, невинно убієнного Олександра. Він вдягнувся в цей щит віри. Він вдягнувся в ті сандалі вічності для того, щоб кожен із нас, дорогі мої, мав віру сильну.
десятого серпня дві тисячі двадцять третього року Олександр Дубов отримав поранення при виконанні бойового завдання поблизу села Старомайорське. вісімнадцятого серпня помер у лікарні. Поховали військового у Рівному, звідки родом його матір, на кладовищі Тинівське. Вічна слава та шана герою.
Нам готують прем'єри зовсім чужих вистав, ніщо не зупинить ідею, час якої настав. Герої серцями палають яскраво, навіть на пів накалу. Тінь на коліна не стала, героям твоїм слава.
Владислав Стецюк, Павло Стецюк. Новини Рівного.